Привіт! А чи думали ви колись, що наш інтелект – це щось значно більше, ніж просто логіка чи бали в IQ-тестах? Так от сьогодні ми занурилися в ідею, що наші найдавніші вроджені здібності насправді й роблять нас по-справжньому розумними, особливо коли все іде шкереберть.
Щоб зрозуміти, про що йдеться, перенесімося на початок 2000-х. Спецназ армії США стикається з дуже дивною проблемою. Уявіть собі, вони набирають найкращих з найкращих, людей з феноменальним IQ. Ці новобранці просто розривають усі тести. Але потім, в умовах реального бою, під шаленим тиском, вони просто губляться. Їхня логіка, їхній блискучий інтелект дає збій.
І ось тут ми підходимо до головного питання, яке, власне, і стало відправною точкою нашого сьогоднішнього розбору. Чому так стається? Чому той самий інтелект, який ми так цінуємо в школі, в університеті, на роботі, раптом стає таким крихким, коли світ перестає бути передбачуваним?
Це явище називають парадоксом інтелекту. І, що найцікавіше, ця проблема стосується не лише армії. Ні, ми бачимо це скрізь. Люди, які є геніями в теорії, раптом виявляються абсолютно безпорадними в реальному житті. Вони стають менш гнучкими і, як наслідок, більш тривожними.
Але, звісно, є і рішення. І називається воно первісний інтелект. Це, по суті, наш прадавній набір інструментів, ті вроджені навички, які допомагали людству не просто виживати, а й розвиватися задовго до появи будь-яких комп'ютерів чи аналізу великих даних.
Так що ж це таке? Ну, якщо коротко, первісний інтелект – це наш вбудований компас для орієнтування в хаосі. Він стоїть на чотирьох китах, або, як їх ще називають, стовпах. Це інтуїція, уява, емоції і старий добрий здоровий глузд. Це ті самі інструменти, якими наші предки користувалися тисячоліттями.
Ну що ж, давайте тепер розберемо кожну з цих чотирьох давніх сил. Подивимося, як саме вони працюють і чому саме вони є нашою справжньою, а не уявною перевагою.
Першою йде інтуїція. І ні, це не якась там магія чи езотерика. Це надпотужний механізм розпізнавання патернів. Але є один ключовий нюанс. Комп'ютер шукає середнє значення, закономірність, а наша інтуїція, навпаки, шукає розрив у цій закономірності. Вона миттєво фіксує дивні деталі, аномалії, які можуть сигналізувати або про небезпеку, або, що ще важливіше, про нову можливість.
І прикладів цьому безліч. Згадаймо Ван Гога, який довірився дивному, майже неправильному поєднанню кольорів, і це спрацювало. Або Марію Кюрі, яка звернула увагу на дивне випромінювання, яке інші вчені просто ігнорували. Чи хокеїста Вейна Грецькі, який ковзав не туди, де шайба є, а туди, де вона буде. Усі вони довірилися винятку з правил.
Добре, інтуїція дала нам іскру, помітила щось дивне. А що далі? А далі вмикається уява. І це, можливо, наш головний інструмент виживання. Це не просто вміння мріяти, це здатність генерувати варіанти, коли звичний шлях заблокований. Уява бере ту саму аномалію від інтуїції і починає розгалужувати її на десятки можливих майбутніх. Вона дозволяє нам винаходити, а не просто покращувати старе.
Подивіться, як це працює на практиці. Бетховен брав один простенький мотив і розгалужував його до масштабу цілої симфонії. Роберт Годдард не намагався вдосконалити паровий двигун, він, натхнений фантастикою, уявляв ракети на Марс. Навіть в армії є тактика «зараз плюс один» – уявити лише наступний крок, щоб не паралізувати себе масштабом проблеми. Це все робота уяви.
Тепер поговоримо про емоції. Ох, це дуже цікава тема. Нас з дитинства вчать їх пригнічувати, вважати за слабкість. Але правда в тому, що логіка без емоцій сліпа. Емоції – це наша приладова дошка, вони надають сухим даним сенс. Страх, наприклад, кричить: «Увага, план не продуманий», а гнів сигналізує, що ми застрягли і треба щось міняти. Це не шум, це надважливий сигнал. По суті, кожна емоція несе в собі критично важливу інформацію. Тривога змушує нас ще раз усе перевірити. Горе допомагає переосмислити минулі помилки. А оптимізм – це не сліпа віра, що все буде добре. Ні. Це глибоке переконання, що вихід знайти можливо. І саме це дає нам паливо, щоб піднятися після невдачі і спробувати ще раз. І нарешті четвертий стовп – здоровий глузд. І знаєте, це, мабуть, найпотужніша з усіх сил, бо це свого роду мета-навичка. Це здатність знати, коли ми чогось не знаємо. Такий собі внутрішній перемикач сумнівів. Коли все стабільно, він дозволяє нам діяти на автопілоті. Але щойно починається хаос, він вмикає сирену. Увага! Старі правила більше не працюють. Потрібен новий план.
І є одна цитата Бенджаміна Франкліна, яка просто ідеально це описує. Послухайте. «Спосіб бути в безпеці – ніколи не почуватися в безпеці». Геніально, правда? Це і є подвійна природа здорового глузду. Бути обережним, коли все спокійно, але бути готовим діяти миттєво, коли все летить шкереберть. Це мистецтво балансу.
Окей, давайте тепер складемо цей пазл докупи. Як це все працює разом? Дивіться, інтуїція помічає щось незвичне. Уява одразу починає будувати можливі плани. Емоції дають енергію, щоб почати рухатися. А здоровий глузд виступає в ролі штурмана, який допомагає тримати курс. Разом це створює неймовірну гнучку систему, яка просто створена для невизначеності.
Добре, з теорією наче розібралися. Це все дуже цікаво, але як воно працює в реальному житті? Давайте подивимося, як первісний інтелект може повністю змінити наше уявлення про лідерство.
І тут є один дуже контрінтуїтивний момент. Справжнє первісне наставництво – це не про те, щоб вберегти новачка від помилок. Навпаки, це про те, щоб дати йому покерувати літаком. Так, це ризиковано, але це змушує новачка вчитися в польоті, а експерта – знаходити нестандартні рішення, щоб врятувати ситуацію. В результаті ростуть обидва.
І ось тут ми підходимо до фундаментальної різниці між менеджментом і лідерством. Менеджмент – це про контроль, про дотримання правил у світі, де все відомо. А первісне лідерство – це про бачення, це про сміливість зробити перший крок у невідоме. Це здатність не просто йти за мапою, а створювати її на ходу, довіряючи власному внутрішньому компасу.
Але є ще дещо. Щось, що лежить в основі усього цього, що живить і інтуїцію, і уяву, і емоції. Є одна фундаментальна суперсила, яка, власне, і робить нас людьми. І це здатність мислити історіями.
Цю здатність вчені називають мото або моторний інтелект. І ось у чому її суть. Комп'ютер мислить рівняннями А дорівнює Б. Він знаходить зв'язки, кореляції, а наш мозок мислить діями А веде до Б. Це мислення причинами та наслідками. І саме це є механічною основою будь-якої історії.
Ось вона, ключова різниця. Комп'ютер аналізує минуле, щоб передбачити майбутнє, а ми вигадуємо майбутнє. Він бачить, що А і Б пов'язані, а ми уявляємо, як А може призвести до Б. Саме мислення історіями дозволяє нам створювати те, чого ніколи раніше не існувало.
І знаєте, це зовсім не нова ідея. Саме тому найвидатніші інноватори від Ейнштейна до Стіва Джобса черпали натхнення у Шекспіра. Чому? Бо він був не просто драматургом. Він був генієм планування, генієм створення історій, який розумів, як з однієї події може розгорнутися цілий новий світ можливостей.
І наостанок давайте поставимо собі одне питання. У нашому світі, який просто одержимий даними, аналітикою та оптимізацією, чому ми довіримося більше – холодним розрахункам електронної таблиці чи нашому власному, давньому, неймовірно потужному мозку, який тисячоліттями вчився розповідати історії і творити майбутнє? Вибір за кожним.